У місті продовжуються планові роботи по ремонту доріг. Що вже виконано, що не зроблено і чому, і на що розраховувати васильківцям у майбутньому. Із цими питаннями ми звернулися до заступника міського голови Володимира Володимировича Гурєєва.
Владимир Владимирович, мы только что были с вами на перекрестке улиц Грушевской и Соборная. Там вовсю работает техника. Что происходит?
Ну, когда ложили дорогу по улице Соборной, ее закончили ложить около девяти часов вечера, это уже было темно и не хватило двух машин асфальта. Поэтому перенесли на сегодня с учетом погоды и сегодня доложим, потому что делать, когда темно, это техника безопасности, люди ездят, чтобы не было никаких аварий, поэтому принято было решение закончить работу через два дня. И вот сегодня она будет закончена.
Э, Владимир Владимирович, вы можете так коротко перечислить все-таки, какие улицы и какие дорожные работы уже выполнены?
Ну, сделан капитальный ремонт дорог, вы видите, Грушевского центральная, по ней проехать было нельзя в начале года, сейчас вы видите, хорошая трасса. Сделан капитальный ремонт не всей части улицы Декабристов. Сделан капитальный ремонт часть улицы Пархоменко. Сейчас часть улицы Владимирской закончена. И у нас самые такие центральные дороги, которые вызывают головную боль, как у власти места, так и у наших жителей, это улица Соборная и улица Владимирская после базара. Мы заканчиваем сейчас улицу Соборную, изыскиваем средства на то, чтобы ее закончить полностью, потому что она очень опасна для проезда, особенно в стороне Беспятного. И следующее, мы планируем заняться улицей Владимирской от базара до Комиссара горы.
Мгм. А как вы ремонтировали при Будункове территории?
В основном вы старались использовать отработанный асфальт, который снимаем из-за нехватки средств, поэтому старались использовать, это было и на массиве, и в городке, тот асфальт, который при технологии при температуре плюс двадцать, его можно ложить и закатать, он тогда берется. Если ложить при температуре ниже, то эффект очень и очень низкий.
Массив, улица, э, дорога, которая ведет в кафе «Ангел». Э, Там проблема в чем? Почему все-таки ее не делают? Но мы не говорим об асфальте, мы знаем, что финансы напряженка есть. А хотя бы вот каким-то граншлаком там можно закидать?
По той улице мы тоже ездим, и тоже это головная боль. Но если там улица идет с уклоном, если там положить или старый отработанный асфальт, или щебень, просто потоки воды смоют, и толку никакого не будет.
Там уже пытались, да, ложить, но смывает.
Да, поэтому не будет там никакого толку. У нас таких дорог очень много, которые... Специфика нашего города, что он находится центр в низине, и потоки воды все стекают в центр, выносят и щебенку, выносят и песок, видите, дороги у нас в песке. Поэтому это, к сожалению,
Значит, там дорога, э, в принципе, может быть только асфальтирована, как только появятся финансы.
только асфальт. Мы планируем на следующий, на следующий год, мы планируем эту дорогу все-таки вставить в план, в бюджет, планируем ее все-таки сделать.
Владимир Владимирович, и два слова по Венеции. Э, Конечно, народ доволен, все, что там было, сейчас уже не сравнить. В принципе, как осуществлялась э, очистка?
Я скажу так, когда Владимир Иванович баллотировался в мэры нашего города, он обещал, что почистит эту Венецию, потому что это, будем так, парк должен быть гордостью наших жителей. И мы искали подрядчиков, чтобы эту работу сделать. К нам приходили, предлагали сделать в течение месяца за сто тысяч, за сто пятьдесят тысяч почистить. Но директор, виконуючий обов'язки директор комбината коммунальных предприемств, Голодный Андрей Романович, он сделал эту работу почти в течение суток. И намного, ушло намного меньше средств. Поэтому это только первый этап был чистки. Второй этап мы сейчас рассматриваем чистки ливневых канализации. Когда будет прочищена ливневая канализация, делается проект, тогда и будет проточная вода, и совсем по-другому будет заиграет наша Венеция.
Просто немножечко она стоячая, да, на сегодняшний день.
Да.
Это нужно чистить русло ручейков, чтобы она была проточная.
Да, ливневая канализация надо чистить.
Мгм. Спасибо вам.
Пожалуйста.
Поки наша знімальна група спілкувалася із робочими укладчиками асфальту, до нас підійшов голова громадського об'єднання «Рідне місто» Анатолій Павлович Боровик із тривожною інформацією. Начебто на стадіоні дев'ятої школи знімають верхній родючий шар землі, вивозять на продаж, а територію рівняють під якесь будівництво.
Біля дев'ятої школи, там, де стадіон?
Повертати, да, та стадіон перед дев'ятою школою, поворот наліво.
Ага.
І там від дороги до стадіону метрів вісім. І цей верхній шар знімається ґрунту. Зовсім. Якраз в цей момент.
Ми негайно вирушили на місце події. Там ми зустріли заступника міського голови Володимира Володимировича Гурєєва, який вже прибув туди так само з метою розібратися в ситуації.
Так, що відбувається зараз на території дев'ятої школи?
Делаємо для того, щоб дітям легше було, щоб не каміння не було, щоб тут ям не було. Чисто убрали територію, щоб чистенько було коло школи.
Це до вас звернулися з проханням директор школи.
Ну, да, ми вместе це з директором школи поговорили, щоб зробити тут для дітей порядок.
Так, а ви хто? Батьки?
Да.
Ваші діти навчаються в дев'ятій школі.
Конечно, конечно.
Ви надаєте батьківську допомогу.
Допомогу для того, щоб не було такого бардака.
Ну да, чисто так, ніхто нам не допомагає, ми самі. Делаємо порядок для дітей.
Що тут було до того, як ви втрутилися?
Е, були повністю е, насипані машини ночі, як нема куди висипати.
Вон прораб вам скаже.
Е, приїжджали, понасипали бугри, о, камінь, бетон.
Камінь.
Ми це все виравнюємо, щоб було на уровні одного стадіону. Он, е, там лежать камі... е, бетонні плити, ми їх візьмемо і вивеземо, коли вже буде повністю вирівняний порядок. І на мусор.
Угу, угу.
Мусор. А чорнозем ми роз...
Просто розрівнюємо, щоб, роб... щоб було ровно.
по дорозі, щоб ям не було.
Ага.
Якщо кожен потрошки буде щось робити, чуть-чуть, чуть-чуть Василькові уділять внимание.
Думаю, що вивозиться, бере, це неправда.
І буде і нам, і дітям хорошо.
А як, на вашу думку, що зараз відбувається в Василькові? Стає краще чи гірше?
Хорошо, лучше, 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 лучше.
Лучше, да?
Ну вже дивіться самі, дороги роблять. Люди свободніше ходять. Бачите, інтерес є і нам щось робити для города.
І ви підключаєтесь, да?
Ну, звісно.
Ви знаєте, що це не даремно.
Це не для когось, це ми робимо всі для себе. Ми тут живемо, самі для себе і робимо.
Добре.
На диво, такої ж самої думки дотримується і такий жорсткий та принциповий опозиціонер, як Анатолій Павлович Боровик.
Які кроки ви бачите, оце позитивні е, від з боку нового міського голови?
Ну, взагалі, він зробив так, що опозиції практично на сьогодні немає. Якщо опозиція є, вона анонімна. Всі люди, які перебували в опозиції до Ващенка, вони побачили, що для міста робиться гарні справи, і та опозиція, яка була опозицією до Іващенка, зараз закликає всіх політично активних людей міста допомогти міському голові навести в місті порядок.
Угу.
Спасибо.
Скажіть, ви вірите, що басейн запуститься таки Сабадаш?
Звичайно, я так думаю, що не до початку опалювального сезону, але в цьому році він все-таки буде запущений. Крім нього ніхто це не міг зробити.
Да, а ви... Угу.
Спасибо.
Да, дякую.
Житлово-комунальне господарство, яке населення коротенько іменує ЖЕК, завжди знаходиться під особливою увагою будь-якого мешканця. Немає жодного васильківця, який хоча б одного разу не переступав поріг цього підприємства. Для міського голови Сабодаша Володимира Івановича, мабуть, найболючішим питанням було і є налагодження роботи житлово-комунального господарства. Адже надто ключові позиції займає це підприємство у життєдіяльності міста. Мабуть, тому і виникла необхідність у кадрових змінах. Із новим начальником ЖЕКу Оглоданим Андрієм Романовичем ми знайомимо сьогодні наших телеглядачів.
Є нароблений план, план заходів щодо зміни як і адміністративної складової підприємства, управлінської, так і безпосередньо виробничих процесів. Які. Я хочу просто сказати, що трошки тут у нас зараз ширше підприємство, не знаю, чи люди ще звикли. ЖЕК – це тільки лише одна складова нашого підприємства. Також у нас є дільниця благоустрою, водовідведення, дільниця водопостачання, міськсвітло і дорожна служба, так звана, тобто все об'єднане в одне. Міський голова, розуміючи повну, ну, відповідальність, яка лежить на його плечах, Переді мною поставив задачі. Відверто кажучи, я був їм запрошений, і ті задачі, які він ставив від мене, якби я це довів до кожного жителя міста, вони б, я думаю, були щиро вражені. Ну, хочеться сказати, що люди вже зневірені. Так як люди зневірені в багатьох процесах, які відбуваються в країні, так вони зневірені вже ситуації, яка в Василькові. В свою чергу хочу лише запевнити вас і тих от глядачів, хто буде дивитися, що ми будемо робити, ми, ми вже почали і будемо робити тільки ті кроки, які, скажімо так, будуть відігравати позитивну роль в місті для, для блага населення.
Угу. Андрій Романович, я не вперше спілкуюся із працівниками ЖЕКу, як з керівництвом, так і звичайними працівниками. Висувалися в основному такі слідуючі причини поганого обслуговування населення. Немає достатньої техніки, мала кількість працівників і низька заробітна плата. Як ви вважаєте, що це дійсно ці об'єктивні причини, які е, сприяли тому, що ЖЕК працював не на повну силу?
Ну, якщо розібратися по, взяти по пунктам, то, що ви сказали, розумієте, є, є говорки чи відмовки, якими завжди можна щось е- е- виправдовувати, якісь недоліки, які були складені.
От скажіть, загальна кількість працівників, вона зменшиться на вашому підприємстві? Буде звільнення працівників?
Вона вже зменшилась, вже зменшилась, е- відбулося. Давайте тоді будемо робити, щоб людей теж не вводити в оману. Є працівники І Т Р, так називаємо, і є робочий персонал. Тобто робочий персонал, я думаю, що він на даний етап він залишиться той самий, поки ми не... Я поки не вивчив ситуацію внизу. Це треба передіватися, треба сидіти, треба з ними їздити, працювати, щоб відміряти. Ми зараз почали відміряти повністю і ділянки, які люди прибирають, щоб... То що є норми, а є, є відповідність нормам, а є факт, від якого ми не втечемо. Тобто зараз ми це все працюємо. І Т Р я урізаю. Наприклад, як е, я вже на міського голову написав доповідну, у нас не буде, починає так, як було два заступника директора, зараз залишається один заступник директора. Ну і ряд певних посад, не хочу, що люди в місті їх знають, ряд певних посад, які вже, які вже скорочені. Тобто ми вже реально даємо значну економію до бюджету, це я маю на увазі по сфері благоустрою, і так само на сфері госпрозрахунку економії, так званий ЖЕК.
Із розмови із Андрієм Романовичем ми зрозуміли, щоб виконати ті завдання, що ставить перед господарством і його керівником міський голова, треба провести реконструкцію підприємства і водночас зберегти його цілісність, створити умови жорсткої економії, а головне – вміти і хотіти працювати.
Я не бачу доцільності розділу цих підприємств, які зараз у нас входять. Хоча чутки я чую різні, що хтось продав, вже когось, хтось когось купив, когось хтось комусь видають. Ні, є зараз, я меру кажу, тут є чим.
Тобто водоканал не продали, все залишається, всі підсту-, е, ці структури вашого підприємства, вони збережені.
Ні, абсолютно вірно. То, що якийсь хтось розпускає чутки, це, це, це провокація.
Тобто воно залишається поки комунальним підприємством.
Ще війни. І не, не то, що залишається, ніхто навіть не збирається, навіть розмови не йде, що десь комусь якимось чином.
Власність громади нашої.
Тобто я Володимира Івановича запевнив, що той ресурс, який є на підприємстві, достатній мені, щоб показати той результат.
Правильно використати.
Так, показати той результат. Я розумію, що мер мене дзвонить, він може дзвонити і в десятій вечора, і в сьомій ранку, і дає, і наганяє, і требує, требує, требує. Ну, це все зрозуміло. І я кажу, що це не excuse, коли, ну, не, не вибачення, коли я можу ну, казати, що там мало часу пройшло, а ми кожен день йдемо змін.
Як ви готуєтесь до зимового періоду? Пісок, сіль, е, снігозаборна машина, бо ця проблема дуже така, ви знаєте, важлива, вона встане перед вами.
Ну, я вас трошки хочу поправити, вона не, не встане, вона вже стала, адже там, там по тендерним закупкам це нам сорок, сорок днів потрібно. Е- і ну, даю відповідь конкретно. Зараз на Артем Сіль, це державне підприємство, яке у нас вдвічі дешевша ціна, чим, чим пропонують тут місцеві підприємці.
Я у Лера, можно тебя съемка?
З, сіль, сіль не закуплена, зараз ми чекаємо, ми отримуємо комерційну пропозицію, направили листа, ну іменно зараз документально йде.
Там что-то случилось?
Я думаю, що на наступному тижні за підтримки міського голови ми заплатимо за перший транш, за сіль, за пісок теж кошти є.
Я перезвоню тебе.
Ми зараз працюємо, тому що, я ще раз кажу, і, і мер переді мною ставив, ставив задачу, жорстка економія. Тобто зараз є підприємці, які пропонують по тих цінах. Ну, я впевнений, що ми зараз чуть-чуть з ними побадаємося, день, два, три, і зможемо взяти на порядок дешевше. Нами буде куплена теж, дякуючи міському голові, відверто кажучи, в мене таких коштів немає. От, е, ми зараз плануємо, я думаю, а якщо Володимир Іванович планує, то він виконує. Е, це снігозабиральну машину, це ка де ем-ку ми купити з відвалом і е, бункером на піщано-сольову суміш і трактор. От зараз ми якраз буквально сьогодні-завтра ми вирішуємо, який трактор.
Мгм. Е, Грушка Володимир Миколаївич, депутат і бувший начальник тепломережі нашої, пропонує, в нього виходив до нашого міського голови з пропозицією організувати такий своєрідний ЖЕК на масиві. Ви вивчали це питання? Як ви до цього відноситеся як керівник господарства?
Як показує практика, і практика, яку я вивчав, в свій час я керував теж, я чотири останні роки в Великій Британії, я, я керував одним з підрозділів комунального підприємства. Там покаже, воно має все бути централізовано. Не, це що не приводить до узурпації там в великих масштабах, але Васильків не то місто, ну, немає сто тридцять - сто п'ятдесят тисяч населення, що ми можемо дозволяти собі ділити кущі. Один ЖЕК, я впевнений, прекрасно може справитися е, з населенням, яке є в Василькові. От я зараз створюю на сайті, сайті міста, там є позиція житлово-комунальне господарство, воно ще зараз не активоване. До речі, зараз має, сьогодні буде спеціаліст. Ми там відкриємо, зробимо свою, свою дільницю, свою частину, де буде, я хочу зробити людей, щоб кожен дім, кожен багатоквартирний дім, кожен мешканець міг зайти і бачити, скільки сплачено по дому платежів, скільки використано платежів, куди, на що вони використані.
Ціна на житлово-комунальні послуги буде зменшуватися?
Тарифи ви маєте на увазі?
Тарифи, да.
Я не готовий це сказати. Ми можемо зменшити. Люди хочуть почути, що я скажу, да, ми зменшимо тарифи, ми підемо, але ми можемо зменшити тарифи і самі себе загнати в ту яму.
Ні, люди хочуть почути правду.
Правду, я вам кажу, я не думаю, що мною буде ініційоване зменшення тарифів. Мною буде ініційоване забезпечити максимальне виконання цих послуг, які ми отримуємо, ну, на які люди заслуговують, які вони повинні бути надані за ці кошти, які нам заплачені. Це я гарантую.
Угу.
По максимуму, буквально по кожному дому. Я не виключаю, в мене вже задача отримала і економісти, бухгалтера погра... всередині подивитися складову тарифу. Може, ми чуть-чуть менше, наприклад, знімемо з прибирання, десь ми зможемо, наприклад, там, більшу територію дати, чи інші умови. Не два рази ти, в, ти, в місяць мити під'їзди, може один раз. Ну, я грубо кажучи, треба дивитися, якщо люди на це підуть. А в тарифі, залишаючи тариф той самий загальний, складову поміняти, тобто на ремонт дати більше, то, то що людям треба.
Угу.
От таким чином. А то, що я, я можу завтра скоротити в тарифи два і через два місяці з боргами закритися. Все. Тобто,
Угу. Ну, ми, мабуть, завітаємо до вас уже взимку. Ми завжди гості цього господарства, <laughs> тому що взимку починаються скарги, дзвонять на нашу студію і до вас будуть дзвонити. Так що ми не останній раз з вами спілкуємося. А сьогодні наразі я вам щиро дякую за інтерв'ю. Бажаю вам успіхів, наснаги, терпіння.
дякую вам.
І єдине, що ми від вас не чекаємо, це заяви на звільнення у період зимових негараздів.
Ні, до весни будемо разом з вами сто відсотків.
Спасибі вам.
Дякую вам.
У своєму інтерв'ю Андрій Романович не згадав, що зусиллями підприємства було побілено фасад школи номер два. Почищена річка у парку афганців, відома населенню під назвою Венеція, настільки дріб'язковою вважав цю роботу. Але для васильківців важливо все. І такий результативний початок роботи підприємства дозволяє сподіватися, що ЖЕК стане справжнім другом пересічного мешканця, а не предметом постійного невдоволення і нарікань.